Ось нажимаю на цю кнопку, да.
Привіт! Ще одна покупка для дому. Пилосос від компанії Deerma, повна назва на екрані. Пилососи такого рівня спеціалізуються на прибиранні невеликих зон забруднення, але все обмежується лише його потужністю та об'ємом ємкості для сміття. В коробці, крім пилососа та інструкції, є ще декілька насадок, якими за рік експлуатації я скористався, мабуть, два рази. Насадки, що є в комплекті: основна, кутова насадка та насадка зі щіткою. По специфікаціях, зазначені виробником, ми маємо такі характеристики. Пилосос призначений для сухого прибирання, довжина кабелю п'ять метрів, рівень шуму сімдесят п'ять децибел, хоча, як на мене, він набагато шумніший. Об'єм пилозбірника один літр двісті мілілітрів, потужність шістсот ват, вихідний фільтр HEPA. Для основного прибирання в мене є великий та потужний пилосос. А даний прилад призначений для здебільшого мобільного прибирання в межах кімнати або довжини кабеля, що складає п'ять метрів. Відразу після запуску пилососа відчувається його потужність, яка на перший погляд неможлива для пристрою такого розміру. Але тут є і мінус, ця потужність ніяк не регулюється. Двигун відразу працює на повних обертах, незалежно від того, хочете ви прибрати стружку з олівця чи грязний килимок біля входу в будинок. Ще з'являється питання, наскільки вистачить фільтра та ціна його заміни. Лайфхак з фільтром, який ви, мабуть, не один раз бачили в інтернеті, я також спробував, він себе повністю виправдовує. І скажу, що так краще в плані його чистки, просто розбираємо одну частину сполосну в воді, а з пилососа просто витряхнув сміття. Щодо ціни на фільтр, то на AliExpress, як бачите, ціна не досить висока, в принципі, можна знайти і в нас в Україні. А зараз покажу декілька основних об'єктів та предметів у квартирі, що я прибирав, а потім озвучу основні плюси та мінуси, що я виділив за час використання цього пилососа.
Тепер самим пилососом.
Найперше, що хотілося б сказати, це те, що використовувати його краще без насадки для прибирання підлоги, тому що об'єм пилозбірника невеликий, а я думаю, всі знають, скільки пилу може міститись в кімнаті, підлога якої встелена коврами, особливо при вході біля дверей та в місцях, де знаходиться взуття. Інші насадки повністю справляються зі своїм завданням та не обмежують мобільність цього пилососа. Із мінусів особисто для себе я виділив відсутність регулювання потужності та, мабуть, те, що він занадто гучний для своїх розмірів. В цілому покупкою задоволений, якщо будуть питання, пишіть в коментарях, з радістю відповім. Всім позитиву, підписуйтесь на канал, до зустрічі!
На жаль, немає меншого, щоб пропилососити цей.